Сьогодні ми виходимо з черговим інформаційним повідомленням щодо ситуації, яка склалася із забрудненням річки Сейм. Нагадаю вам, що вперше забруднення води Сейму у нас було зафіксовано 14 серпня на відстані трошки більше 8 кілометрів від кордону з Російською Федерацією поблизу населеного пункту Манухівка Конотопського району. І майже одночасно з цим, після виявлення Конотопською районною військовою адміністрацією на засіданні районної комісії ТЕБ та НС було прийнято відповідні рішення щодо вжиття всіх заходів, які забезпечать безпеку мешканців Конотопського району впродовж тої території, по якій протікає річка Сейм. Це було встановлено додаткові обмежувальні заходи, що стосуються вилову риби, використання води для господарських потреб, а також заборони купання. Це питання також було розглянуто на Раді оборони Сумської області, і відповідні рішення також були підтверджені рішенням Ради оборони. 20.08.24 Сумська обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація вже виходила з відповідним інформаційним повідомленням до мешканців Сумської області, де поінформувала населення про поточну ситуацію, про ситуацію з моніторингом стану забруднення річки, а також про вжиття всіх необхідних заходів, які стосуються збереження життя і здоров'я населення, а також вилову і захоронення в спеціально відведених місцях біоресурсів, які загибли. Ми припускаємо, що джерело забруднення знаходиться на території Російської Федерації. І за весь період, починаючи з 14 серпня, обласна військова адміністрація спільно з Конотопською районною військовою адміністрацією, регіональним офісом водних ресурсів Сумській області, Держспоживслужбою, Державною екологічною інспекцією, обласним центром контролю та профілактики хвороб, ДСНС і Національною поліцією постійно ситуацію моніторилась і контролювалася. Конотопською районною військовою адміністрацією спільно з відповідними службами і органами місцевого самоврядування було запроваджено моніторинг та відбір проб води з річки Сейм та у шахтних колодязях, які розташовані на відстані 100 метрів від річки. І станом на сьогодні ми маємо наступну ситуацію. Лише у пробі одного з шахтного колодязя в селі Хішки виявлено перевищення по одному показнику, що показує певний застой води і не несе цей показник загрози життю і здоров'ю населення. Відповідні доручення надані Бочечківській громаді для того, щоб здійснити заходи по очищенню води в колодязі і тимчасового призупинення доступу населення до забору води з цього колодязю. Станом на сьогодні ми можемо констатувати, що загальна протяжність забруднення річки на території Сумської області Становить 167 кілометрів. І також фіксуємо упродовж останнього тижня незначне покращення ситуації поблизу населеного пункту Манухів. На ділянці річці від селища Чаплище до селища Чумакове ситуація складна, але тенденція в бік погіршення на сьогодні відсутня. Погіршення ситуації відбувається лише на ділянці річки від Путивля до Мельні, оскільки пляма забруднення просувається по течії річці. Розуміючи всю серйозність ситуації, Сумська обласна державна адміністрація разом з Конотопською районною адміністрацією та громадами вжили всіх заходів щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення та проведення заходів з забору та захоронення риби із залученням Державної служби надзвичайних ситуацій, громад та комунальних підприємств. Завдяки вжитим заходам нам вдалося не допустити захворювання серед людей, а також запобігти по ще більшому забрудненню річки продуктами розкладу загиблої риби. На сьогоднішній день показники забруднення все ще високі і потребують додаткових досліджень. Ми продовжуємо моніторити ситуацію разом з відповідними службами. Про зміну показників та про покращення стану річки населення буде проінформовано. Крім того, на цьому тижні заплановано позачергове засідання комісії ТЕБ ТНС Конотопського району, на якому вже встановлені обмежувальні заходи будуть поки продовжені. Наразі наголошуємо, що до покращення ситуації заборонено купання, вилов риби та використання води для господарських потреб із річки Сейм. В свою чергу, обласна військова адміністрація вже зараз пропрацьовує питання, які стосуються відродження біорізноманіття річки Сейм. Це стосується як зариблення річки, так і покращення екологічного стану в цілому.
Обласним центром контролю та профілактики хвороб постійно проводиться моніторинг даної ситуації. Проводимо дослідження по санітарно-мікробіологічним показникам, по санітарно-хімічним показникам, по радіологічним показникам води річки Сейм та із шахтових колодців. Згідно санітарно-мікробіологічних показників, збудників, які викликають інфекційні захворювання, не виявлено. Це інфекційні захворювання, такі як сальмонельоз, дизентерія, і захворювання інфекційними хворобами людей, зв'язані з даною ситуацією, теж не зафіксовано.
Державна екологічна інспекція у Сумській області так тримає питання забруднення річки Сейм на суворому контролі. Наразі на сьогодні, за графіком, який встановлений робочою комісією ТЕБ та НС, ми відбираємо сьогодні воду з річки Сейм у 8 створах. Що хочеться сказати на сьогодні, на момент виявлення інспекторами, які відбирали проби. Так, майже у всіх створах в акваторії річки Сейм відчувається стійкий хімічний запах, але менш інтенсивний, чим він був 2 дня раніше. Також вода зміненого кольору, майже повсюди Відсутня велика чисельність мертвих біоресурсів, а у створі села Камінь навіть бачили живу рибу і великих розмірів, що, можливо, є, скажімо так, маячком покращення ситуації на річці Сейм. Що стосується розчиненого кисню, на жаль, він сьогодні менше норми, навіть можна сказати відсутній. За усіми нормативами четверочка у нас, а показник менше одинички. Що стосується тих показників, які були затверджені також графіком робочої комісії ТЕБ та НС, ХСК, завислі речовини, вони на сьогодні, на 24 серпня, на виконані результати, вони теж перевищені. На сьогодні вода в стадії ще опрацювання, також буде проінформовано результати і обласну державну адміністрацію, і Конотопську районну державну адміністрацію. І, будь ласка, заходьте на сторіночку Facebook Державної екологічної інспекції кожного дня повідомлення на офіційний сайт інспекції. Мої колеги кожного дня виставляють інформацію щодо стану річки Сейм і контролю якості води у річці Сейм.
В пробах, відібраних 20 та 24 числа, перевищення вмісту пестицидів у річці Сейм не було виявлено. Слід зазначити, що також були відібрані проби з колодязів, це в селі річки Піски. Колодязі знаходяться на межі менше 100 метрів від річки, то показники мікробіологічної безпеки та санітарно-хімічні показники були в межах норм.
Розуміючи, що ситуація далі буде мати продовження в сусідній області, ми знаходимося на постійній координації комунікації з колегами з Чернігівської області. Всі служби Чернігівської області приведені в відповідну готовність. Ми здійснюємо обмін інформацією і постійний моніторинг і передачу даних, як рухається пляма забруднення по річці Сейм, для того, щоб колеги з сусідніх областей могли вжити вчасно відповідних заходів і убезпечити жителів вже Чернігівської області. Шановні мешканці Сумщини, ми продовжуємо моніторити ситуацію разом з відповідними службами. Про зміну показників та про стан річки населення буде інформуватися додатково щотижня.